Спочатку це здається простою помилкою. Людина не відповідає на дзвінок, може втратила зв'язок, може відволіклася. Але що, коли цей дзвінок – останнє, що вона могла зробити в житті? двадцять п'ятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року об одинадцятій нуль п'ять ранку на румунську лінію екстреної допомоги сто дванадцять надійшов дзвінок. Дзвонила дівчина. Її голос був напруженим, уривчастим. Вона сказала, що її викрали, б'ють, ґвалтують і тримають силоміць у невідомому будинку. Вона не знала адреси, тільки одне – вона в Каракалі. Дівчині було п'ятнадцять. Її звали Олександра Мачесану. Оператор відповів холодно, саркастично. «Як ми тебе знайдемо, якщо ти не знаєш, де ти?» Зв'язок обірвався. Та вона подзвонила знову об одинадцятій нуль шість. На тому кінці вже був поліцейський. Вона намагалася описати все, що бачила. Дамбу, заправку, старий будинок, двох собак у дворі, сіра машина. Назвала ім'я з візитівки, яку знайшла в кімнаті. Сказала, що телефонує з телефону викрадача. Поліцейський сказав: «Сиди там, група вже виїхала». Вона намагалась говорити далі, але він її більше не слухав. Третій дзвінок об одинадцятій дванадцять. Вона питає, чи хтось уже їде. В голосі паніка. Її просять заспокоїтися. Кажуть, що не можуть залишатися з нею на лінії, є інші виклики. І тоді слова, які ще довго стоятимуть перед очима кожного, хто чув цей запис. Будь ласка, не кладіть слухавку. Він іде, він іде. Зв'язок обірвався назавжди. Поліція зателефонувала їй ще дев'ять разів, але вона вже не відповідала. Спочатку вони нічого не зробили. Минуло дев'ятнадцять годин, перш ніж хтось нарешті подзвонив її батькові. Дали прослухати запис дзвінка. Він сказав «так, це її голос». І тільки тоді почалося розслідування. Але найстрашніше було ще попереду. Бо ця історія не просто про злочин. Це історія про систему, яка чула крик, але відвернулась, і про дівчину, яка, незважаючи ні на що, намагалася боротися до самого кінця. Каракал – провінційне містечко в повіті Олт на півдні Румунії. Життя тут тече повільно, вулиці знайомі до кожного камінця, а діти змалку знають, кому можна довіряти. Через нестачу громадського транспорту підлітки часто їздять автостопом, звичний ритуал у румунській глибинці. Саме так двадцять четвертого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ятнадцятирічна Олександра Мачесану вирушила до міста.
Вона була звичайною школяркою, допитливою, усміхненою, трохи наївною, але рішучою. Її мрії прості – отримати освіту, допомогти родині, побачити світ за межами села. Вона не боялася дороги. Сотні разів її друзі і однокласники подорожували так само. Та цього разу все пішло не так. На дорозі її підібрав літній чоловік, сірий автомобіль, невиразне обличчя, млява усмішка. Його звали Георге Дінка, шістдесят шість років, колишній автомеханік, мешканець Каракалу, відлюдькуватий, жорсткий, мовчазний. Будинок на околиці міста, двір із бур'янами і двома злими псами. Ніхто не здогадувався, що за цим фасадом ховається щось значно темніше. Він завіз її до свого дому, замкнув, побив, зґвалтував. Олександра опинилась в темній кімнаті з облупленими стінами, мотузками і замками. Але вона не здалася. У якомусь кутку старий мобільний телефон, і вона набрала сто дванадцять. Це був не крик про допомогу, це була інструкція. Олександра говорила точно: дамба, заправка, стара будівля, собаки, сірий автомобіль, візитка з іменем. Вона намагалась окреслити місце, казала, що дзвонить із телефона викрадача. Вона просила залишитися з нею на лінії, але відповідь була короткою. Ми вже відправили групу, чекай. Поліція не знала, куди їхати. Фахівці не змогли визначити точне місцезнаходження за сигналом. Три адреси і жодної вірної. Вони втрачали години. Увесь цей час Олександра залишалася там, зв'язана, побита, але жива. Ще тричі вона телефонувала, і ще дев'ять разів їй подзвонили назад, але відповіді більше не було. І з цього моменту почався зворотній відлік. Була ніч. Дім Георге Дінки стояв у тиші, лише собаки у дворі неспокійно гарчали. Поліція вже знала адресу, вже отримала сигнал, але замість того, щоб увійти, чекала. Ордер на обшук, якого в цій ситуації юридично навіть не вимагалося, вони отримали лише близько шостої ранку. І лише тоді, коли сонце вже піднімалось над Каракалом, хтось нарешті постукав у ворота. Було запізно. Правоохоронці увійшли в дім. У перших кімнатах безлад, пил, мотлох. У повітрі стояв важкий запах диму. У дворі металева бочка, усередині попіл, залишки тканини, згорілі прикраси і фрагменти людських решток. Серед них сережка, точнісінько така, яку носила Олександра. Сусіди згадували, того вечора чули крики з будинку Дінки, але ніхто не зателефонував, ніхто не підійшов ближче, це була не їхня справа, так як це вже було не раз.
Георге Дінку затримали одразу. Він був мовчазним, спокійним, не чинив опору. Виглядав так, ніби на нього це не справляє жодного враження. Сказав, що не знає жодної Олександри Мачесану, що залишки у бочці – це просто сміття, яке він спалював через комарів, що сережку він знайшов на вулиці. Але експертиза була безжальною. Серед вугілля знайшли зуби, шість, і всі вони належали Олександрі, підтверджено аналізом Д Н К. Уся країна здригнулась, але далі було ще страшніше. Під час допиту Георге Дінка несподівано зізнався, що це не перший випадок, що він уже вбивав, і що за три місяці до зникнення Олександри він забрав ще одну дівчину. Її звали Луїза Меленку, їй було вісімнадцять. Вона також сіла в його машину, коли не змогла дочекатися автобуса. Тоді, у квітні, це не викликало ніякого резонансу. Поліція не повірила родичам, не відкрила справу одразу, навіть натякнула, що дівчина, мовляв, могла втекти з хлопцем. Заяви про зникнення відкладали, а родина самотужки шукала відповідь і не знала, що вона у сусідньому дворі. Там, де вже тоді стояла бочка, там, де вже тоді тліли рештки ще одного життя. чотирнадцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Луїза Меленку, вісімнадцятирічна дівчина, яка мешкала з дідусем і бабусею, вирушила до банкомата в Каракалі. Її мама працювала у Великій Британії і надіслала гроші, щоб донька купила нові кросівки. Але зняти кошти не вдалося, банкомат не працював. Вона подзвонила дідусеві, сказала, що повертається додому, але автобусів у неділю в селі майже не було. Луїза вирішила голосувати, як завжди, як усі. І саме тоді повз проїхав сірий автомобіль Георге Дінки. У його свідченнях усе зводиться до одного. Він зупинився, впустив дівчину до машини, запропонував тридцять леїв за інтимні послуги. Вона відмовила. Він не відступив. Сказав, тоді я візьму, що хочу. Далі тиша, шок, ривок керма, і машина з'їхала з дороги. Він привіз Луїзу додому, замкнув, і чотири дні знущався з неї. Чотири дні. У ці дні дідусь і бабуся дзвонили в поліцію, але їм відповідали, що, мовляв, дівчина, напевно, з кимсь зустрілася. Навіть коли з'явився анонімний дзвінок, де голос повідомив, що Луїза виїхала до Швейцарії з хлопцем, поліцейські повірили, а вона в цей час лежала закривавлена в кімнаті Дінки. На четвертий день Луїза спробувала втекти. Він бив її до несвідомості, а коли зрозумів, що життя згасло, виніс тіло у двір, поклав у бочку, залив бензином, запалив і пішов спати.
Тим часом її родина продовжувала пошуки. Друзі публікували фото в соцмережах, люди в місті знали про зникнення, але поліція мовчала. Ця історія майже не отримала розголосу, поки не зникла Олександра. Лише тоді з'явилося відчуття повторюваності, і тільки тоді Дінка заговорив. Його зізнання були уривчасті, без емоцій, він не виглядав винним, він виглядав втомленим. Коли його попросили показати, куди він подів останки Луїзи, він водив слідчих по лісах, по дорогах, плутався, забував, губився. І все це виглядало як гра. Ніби він вивчав кожен поворот і тепер спеціально збивав усіх зі сліду. Бо, можливо, він знав, десь поруч є ще, і він не хоче, щоб хтось їх знайшов. Бо Луїза – це, ймовірно, не перша і не остання. Після арешту Георге Дінка слідство розпочалося з небаченим суспільним тиском, але навіть під цим тиском воно від самого початку виглядало сумнівно. Офіційна версія була простою: чоловік діяв сам, викрадав дівчат, утримував, гвалтував, убивав, спалював тіла. Але багато фактів не складались у цілісну картину. По-перше, технічні деталі. Піч, яку використовував Дінка, не могла забезпечити температуру, достатню для повного знищення людського тіла. У районі, де він нібито спалював рештки, сусіди не чули і не відчували нічого підозрілого, ні диму, ні смороду, а сам Георге, за словами слідчих, не виявляв тривоги чи бажання приховати докази, навпаки, діяв повільно, майже ліниво. По-друге, після зникнення обох дівчат батьки отримували дивні дзвінки. Невідомі голоси запевняли, що Олександра та Луїза живі, що вони добровільно виїхали за кордон, що не хочуть, аби їх шукали. Голоси звучали впевнено, але це не був голос Дінки. По-третє, заява самого Дінки. Через кілька місяців після арешту він змінив покази, стверджував, що дівчат не вбивав, а передавав іншим людям, що до нього приходили двоє чоловіків, які забирали Олександру і Луїзу, що ті були живі, коли він їх востаннє бачив, і що нібито працює якась мережа. Поліція спростувала цю версію, назвала її вигадкою, але родини не повірили офіційному поясненню. Мати Олександри згадувала, телефон доньки згорів, але його потім знайшли. Діти гралися ним на вулиці. Як? Хто передав його далі? І справді, речі дівчат з'являлися в неочікуваних місцях. Деякі прикраси, документи, навіть фрагменти одягу. Так, Д Н К-експертизи підтверджували їхню приналежність, але тіла не знаходили, і для багатьох це було ключовим, бо без тіла завжди залишається шанс, і надія, і сумнів.
На цьому фоні справу взяли під контроль не лише румунські слідчі. До розслідування долучилися Європол, Євроюст, навіть Еф Бе Ер. Усе через підозру: Дінка лише пішак, а за ним щось більше, організована структура, мережа, торгівля людьми. І раптом усе, що здавалося історією про одного маніяка, набувало масштабу справжнього кошмару. Поки офіційне слідство концентрувалося на одній людині, суспільство кипіло. У Бухаресті, Каракалі, Крайові люди виходили на вулиці з фото Олександри та Луїзи. Вони несли свічки, плакати, вигукували «Ганьба!», сто дванадцять – це не жарт. І найголовніше – «Я Олександра». Меморіали виростали на тротуарах, біля стін міністерств, просто перед поліцейськими відділками. На деяких із них писали «Ти дзвониш і тебе ігнорують, хто наступний?». Суспільний тиск виявився настільки потужним, що почалися перші відставки. Свої посади втратили керівники поліції Каракалу, префект повіту Олт, директор служби рятувальників, міністр внутрішніх справ, а ще міністр освіти, і не через бездіяльність, а через слова. Екатерина Андронеску, виступаючи на телебаченні, сказала: «Молоді дівчата повинні думати, перш ніж сідати в машину до незнайомця». Це прозвучало як звинувачення жертви. Країна вибухнула обуренням. Ці слова були наслідком глибшої хвороби. Державна система перекладала відповідальність. Замість того, щоб захищати, вона шукала, кого звинуватити. Тим часом з'являлись усе нові дивні збіги. Сусіди Дінки згадували, як чули жіночі крики ще задовго до подій. Один із них навіть повідомляв про це поліцію, але там лише знизали плечима. Інший сусід, Штефан Ресіпіціану, раптом визнав, що був у дворі Дінки в день викрадення Луїзи і що теж брав участь у насильстві. Він був його знайомим, допомагав прибирати двір, але тепер слідчі підозрювали, що він знав більше, ніж казав. Його засудили окремо за зґвалтування. Його свідчення були уривчастими, розмитими, але він визнав, бачив дівчину і допомагав спалювати тіло. Це означало лише одне – Дінка був не один. І хоча прокурори продовжували просувати офіційну версію самотнього маніяка, країна вже не вірила. Розмови про торгівлю людьми, мафіозні схеми, зв'язки в прокуратурі та поліції ширились як вогонь. Тепер це вже була не кримінальна справа, це була рана на тілі нації, та яка ніколи повністю не загоїться. Поки одні називали це справою одного маніяка, інші бачили в ній логіку, холодну, збудовану за схемою. Обидві жертви молоді, худорляві, з довгим волоссям. Обидві зникли під час голосування, обидві не мали доступу до громадського транспорту, обидві з бідних родин, де кожна копійка має вагу, обидві довіряли дорозі. Це був не збіг, Це був відбір. Дінка діяв не хаотично, його поведінка була ритуальною, він знав, як ізолювати дівчину, як вивести, як замкнути, як приховати сліди. І головне, він знав, як залишатися непоміченим. Поліція не перевірила його будинок, навіть коли отримала відео з камери, де був зафіксований його автомобіль біля місця зникнення Луїзи. Прокурор не видав ордера на обшук, не призначив допит, просто відклав. Були ще деталі. Донька Дінки, Даніела, офіційно заявила, що немає з ним жодного контакту, але слідчі виявили, вона брехала. Вони спілкувалися і не лише в побутових питаннях. Її ім'я вже раніше згадувалося в справах про торгівлю людьми, а син Дінки, Дан, був причетний до групового зґвалтування, за яке не поніс покарання. Справа була зам'ята, потерпілу змусили забрати заяву. Все це виглядало як мережа, розтягнута, тиха, захищена і, що найстрашніше, толерована системою. Уже в ув'язненні Дінка раптом пише зізнання, в деталях описує, як запропонував Луїзі гроші, як вона відмовилася, як він її вдарив, зв'язав, привіз, як його знайомий Штефан запитав, чи може приєднатися, як вони обидва знущалися із дівчини, як спали, як палили тіло, як він вийшов уранці годувати собак і забув, що на ліжку залишилася мертва дівчина. Його сповідь моторошна, не тому, що жорстока, а тому, що спокійна, без жалю, без гніву, без тіні каяття. І тоді з'являється нове запитання. Якщо все це правда, то скільки таких, як він? Скільки дівчат не встигли подзвонити? Скільки ще зникли на дорогах, де транспорт розкіш, а тиша норма? Судовий процес у справі Георге Дінки розпочався у дві тисячі двадцятому році, тривав понад три роки, із перервами, затягуванням, мовчанням і новими витоками деталей. Його супроводжували журналісти, родини жертв, адвокати, правозахисники. Кожне слухання як чергове розтинання старої рани. На лаві підсудних Дінка сидів спокійно. Був присутній, але ніби відсутній. Його обличчя не виражало нічого. Адвокати заявляли, що він страждає на антисоціальний розлад, що це пояснює жорстокість, але не пояснює, чому він мовчить, коли мати Олександри читає вголос її останні слова. У залі лунали записи телефонних розмов, ті самі три дзвінки, які вона зробила з темної кімнати, її голос, спокійний і наляканий водночас, її прохання не класти слухавку, її останній крик «Він іде!» І байдужа відповідь «Машина вже виїхала». Ці аудіо стали не просто доказом, вони стали моральним вироком цілій системі.
Прокурори висунули обвинувачення за кількома статтями: викрадення, зґвалтування, убивство, наруга над тілом, торгівля людьми. Також під суд потрапив Рісіцпіану, який визнав свою участь у знущаннях над Луїзою. Але для родин цього було замало, вони вимагали розслідування всієї мережі, усіх, хто телефонував після зникнення, усіх, хто мовчав, хто прикривав. Адвокати наполягали, Дінка не міг діяти сам, він не мав ресурсів для переховування доказів, для координації дій. Його донька, його син, його сусіди, його знайомі – всі вони знали більше, ніж сказали. Та суд, зрештою, зосередився на одному. У травні дві тисячі двадцять третього року апеляційний суд міста Крайова оголосив вирок. Георге Дінка отримав тридцять років ув'язнення, максимально можливе покарання для особи його віку. Штефан Рисціпіано – дванадцять років. У залі не було перемоги, була тільки тиша і очі батьків, і портрети доньок у руках, і той самий запит у повітрі, а якби вони дослухались. Це вже була не справа про злочин, це був момент, коли система мала подивитись у дзеркало. Минуло кілька років, але імена Олександри Мачесану та Луїзи Маленку досі звучать у румунських містах. Щолипня в Каракалі люди запалюють свічки на місці, де стояла та сама бочка. У школі, де вчилася Олександра, її однокласники посадили дерево. Біля входу табличка з її ім'ям, символ того, що вона була і що її вже не повернути. Під тиском суспільства Конституційний суд Румунії скасував частину судової реформи, яка послаблювала боротьбу зі злочинністю. Було змінено протоколи екстреного реагування. У країні з'явилися незалежні волонтерські гарячі лінії, які дублюють виклики в поліцію, сотні ініціатив, тренінгів, громадських організацій. Усе, щоби жоден дзвінок більше не був проігнорований. Та попри це історія досі болить, бо вона не має фіналу. Рештки дівчат так і не були знайдені повністю, історії родин усе ще переповнені сумнівами, а найстрашніше, ніхто не може гарантувати, що це не повториться. Її голос усе ще звучить у записах, у тиші, у свідомості кожного, хто слухав. Вона казала «допоможіть», вона просила не класти слухавку, вона кричала «він іде». І ми маємо почути її, навіть зараз. Бо якщо ми не почуємо, усе повториться знову, а цього не можна допустити. Дякую, що були зі мною сьогодні. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.